мою слагаю, со хвалебные си. Радуйся, царице, преблагая, Презри прегрешения мои. На кого воззрю вас, недостойны Их кому прибегнув скорбный час Призываю имя Пресвятое Мать света не остави нас Призываю имя Пресвятое Храм, давній храм. Такого храму нас навіть тут, відказавши в Хмельницькій області, а взяти вокруг, щоб в замку був збудований такий храм, храм, що він стоїть на одному столбі, на одному столбі храм збудований, зроблений з який в нас в даний час це важко дуже зробити такий храм. Це є святиня і святин. Так судковецький храм покрови Пресвятої Богородиці тримається на величезному стовпі. Цей стовп. Доверху розширюється і утворює чотири склепіння, що спираються на нього. Таке архітектурне рішення незбагненне диво. Складається враження, ніби церкву разом із людьми будували ангели земних і небесних будівничих, напоумлював, надихав і укріплював сам Дух Святий. Храм статаїнственне місце. где живет полностью своей жизнью и присутствием самый сам тридиный Бог, Отец, непостижимый, и однако, который через нашу приобщенность ко Христу делается и нашим Отцом, и Сыном, который стал человеком одним из нас, оставаясь Богом в полноте этого слова, который нам по Его собственному слову брат, друг и Дух Святой, который посылается и пронизывает нас и преображает нас постепенно, в меру. А части нашої віри, а части чистоти нашої жизни, ну ще в більшій мірі, в міру Божественної любви і снисхождения к нам. Наші предки в ті далекі часи, коли сутківці знаходились на південно-західному прикордонні Русі, що ми живали з таким полем, розуміли без храму. Не стоїть жоден град, жодна вісь. Не випадково в сунмі наших святих Бог прославив усі верстви слов'янорусів, простолюдинів і князів, воїнів і смиренних чорниців. Тому то і земля наша родила рясно, і народ не вимирав. А ворог супостат, який приходив на Русь із мечем від меча, і погибель знаходив. Повнота Божественного присуття здесь обитает с нами, в глубинах алтаря и переливается через край, в храм, в храм где мы все находимся, и дальше течет волной весь мир який Бог створив создал, пані зреченний, для нас любви. Село Сутківці розташовано в глибокій долині річки Ушиці в п'яти верстах на схід від містечка Ярмолинці. Місцевість гориста і здорова. Так описує географічне розташування сутковець, церковний історик Юхим Сіцінський. На думку краєзнавця Валерія Дичаківського, судківці походять від слова судки, тобто яри. Дійсно, село оточено природно утвореними ярами. Місцеві жителі займалися переважно селянською працею, тихий край мирних трударів. От тільки епоха була не мирною. Сучасні науковці вважають, що на початку 13 століття Сотковецька споруда була не сакральною і мала вигляд оборонної башти. На думку одних дослідників, фортеця перетворилася на храм наприкінці 13 століття. Інші датують її перебудову двома століттями пізніше і навіть називають дату 1476 рік. Може, і воно й так. І на кордоні в Судківцях спочатку звели військовий об'єкт. Проте в основі церкві фортеці лежить рівно кінцевий хрест, кінці якого закруглені і утворюють всередині храму чотири напівкола. Східне напівколе займає вівтар, у західному вхід до притвору або церковних сіней. Це дійсно є пам'ятник архітектури. тури. Сюди, які приїжджають туристи, вони дивляються тому. Є приїжджають і з Росії, є приїжджають із Польщі. Були от і з Германії, з Німеччини, з Австрії. Були. Вони удивляються тому, що стоїть такий старовинний замок, храм. Історія Святопокровського храму міцно пов'язана з історією Русі України і насамперед з історією козацтва. На 1492 рік вчені відносять першу згадку про дії козаків-християн, котрі в гирлі Дніпра напали на турецьке судно. А через 100 років козаки опанували широку порубіжну смугу на півдні, що тяглася від Хмільника до Кам'янця. Саме на цей період і припадає поява Судковецької церкви фортеці. Как мы уже зазначали, одни исследователи называют дату ее народження конец 15-го, інші, зокрема, Юхим Сицинский, конец 16 столетия. Бульба была прям страшно. Это был один из тех характеров, которые могли возникнуть только в тяжелой, XVI век, когда завелось казачество. Широкая, разгульная замашка русской природы. Это было необыкновенное явление русской силы. Его выше было из народной груди огни в бед. Церква у Сутки не випадково присвячена Божьей Матери. Козаки вважали її своєю покровителькою і заступницею і особливо шанували свято Покрови. Нащадки рівноапостольного князя Володимира, хрестителя Русі, вони усвідомлювали свою землю, свою Батьківщину Домом Пресвятої Богородиці і боронили материнську оселю, обстоюючи тим самим національну свободу. В каком-то можна сказати. что Божья Матерь – это врата небесные, врата, через которые живой Бог вступает в мир, врата, через которые Он этот мир своим воплощением вносит глубины божественного присутствия. Ад по мне злорадствует кромешный. Воды, волны надо мной шумят. Не остави меня, надежда грешных, Призову тебя, услыши мя. Е слезами растворяю пепел я как хлеб, снедаю нас, радуйся, царице, предлагая, только ты еще вззыкуешь нас одна жінка, поднявшись наверх. Не пробувши там і 2-3 хвилини, вона звідти швидко зійшла на низ. І підходить каже, батько, йдіть, я вам щось розкажу. Я кажу, що сталося? Вона каже, колись мені приснився 10 років тому назад приснився сон. Що ви будете в такій святині, що ви почуєте дуже велику силу Божу. І вона каже, я була по всіх святинях. Я приїхав просто сюди погостювати, бо то, що тут проживає мій брат. А я проживаю в Росії. Я в Росії об'їздила багато храмів. Я не чувствую ніколи такої сили Божої. А це я зайшла наверх і мені цей сон збувся через 10 років. Цей сон збувається, що дійсно я почув цю силу таку Божю. Що зійшовши на мене, ніби Дух Святий із Небес, храм Оборонець збудовано ще в ті далекі роки, коли Подолія зазнавала набігів та спустошень басурманів зі степу, пише Юхим Сіцинський. Козаки відбилися від окупантів. Та ось. Пливла дуба козацької звитяги, і християнська фортеця, яку не змогли зруйнувати чужинці, стоїть, наче воїн, поранений і покалічений своїми. У 1829 році в храмі був іконостас, витвір церковного мистецтва. Тепер це фактично макет, точніше, кривавий бинт, що прикриває глибоку рану на тілі Божої Матері. Це храм є історія нашої держави. Ну, цей важкий час, я розумію, цей важкий час. Важко, дійсно, можна виділити якісь кошти, не так, щоб їх пустити, а дійсно пустити в діло, пустити в цю святиню, цю святиню, яка є дійсно наша гордість, гордість нашої держави і дійсно, цього села Сутківці. Кажуть, штатні державники добряче шурували по сусіках і в 2007 році нашкребли аж півтора мільйона гривень. За ці патріотичні кошти спородили тимчасовий так званий консерваційний дах, аби те, чого не зробили з храмом басурмани, не довершили дощі сніги, вітри. не можете Зараз рік, уже 2011. -й. Ті півтора мільйона з державної казни, витрачених на збереження вітчизняної історії, перетворилися на свищі в шатрових банях. Шлях природним стихіям усередину храму відкрито. А на ремонт усієї церкви фортеці грошей так і не знайшли. Тут, вокруг ще цього замку, був мур обурований. То почали робити ми оцей мур. І не закінчили, тому що закінчилися кошти. Немає коштів, щоб зробити так, як воно було в ті наші давні наші часи. Судковецька церква, фортеця є пам'яткою архітектури державною власністю, тому духовна влада не має права докласти рук до реставрації святині. Власник не дозволяє. Ми вже пересвідчилися, як штатні державники бережуть свою власність. На смерть стоять. У церковному погребі лежать кістки, ось у цих мішках. Останки козацького роду. За радянської доби в храмі був колгоспний склад. Може, тоді їх і спакували. А може, історики-гуманісти у такий спосіб зберігають експонати своїх розкопок. Матеріал для майбутніх дисертацій і виходить нікому поховати героїв України за християнським звичаєм. І в третій раз простіть. Бог простить. Я казав, що давайте перехоронимо ті кості, щоб вони не стояли там у нас у мішках. Ми нам запретили архітектори перехоронення зробити. Як не парадоксально, але в авангарді супротивників відновлення козацької святині крокують науковці. Дехто з тих книжників наполягає, що після 30 років дослідницької роботи відновлювати храм нелогічно. Ще зарано чи так кортить продовжувати студії. Фішка в тому, що в Європі спостерігаються аналоги Судковецької фортеці, причому не сакральної, а саме оборонної споруди. Ну і хто ж візьме? Та відмовиться від закордонних відряджень. Ох і много їх. По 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 коням! коням! Поконя! Рамірянця! Падорам'янця! Люди, які тут проживати. я от тут служу пару місяців, тут я служу в цьому селі Сутківцях. Люди тут непогані. І відвіду вони приходять до цієї святині, вони так само вони вважають, кажуть, чому туди йти? Там немає. Все розвалили. Іконостас забрали, який був, ще як тут іконостас. І вони як відкинули їх від храму. Вороньо одну біду. пророчит И скопаша чужди нам ров Только б ты гефсеманийской ночью От Руси не отняла покров от раковицы мати света. Нету силы отступления зреть. Что еще просить мне в жизни этой? Дай мне православным умереть.